З самого ранку підприємство «Елавтодоріг» проводить очищення доріг після аварійного розливу масла якоїсь там якимось підприємців, який перевернувся на Нікольській. І цим на небезпеку наразив майже півміста. Вчорашнього вечора з ночі е, Миколаївська рада, Миколаївські підрозділи комунальної служби, ем ен есники працювали над ліквідацією наслідків і ще проводяться роботи і будуть проводитися доти, допоки не буде забезпечено безпечний проїзд для миколаївців. Е, якісно відпрацьовує та допомагає патрульна поліція, забезпечує нам та іншим комунальним підприємствам, які працюють на своїх ділянках, можливість робити свою справу. Це очищати дороги від бруду та об-, е, піска з маслом, які абсорбувалися, і пісок був просипаний, щоб абсорбувати масло. І зараз вже проводяться роботи по очищенню доріг. Роботи непрості, от, но вважаємо, що за сьогодні все буде виконано.
Угу.
Завдання від міського голови поставлено. Працюємо, щоб місто було чистим.
Дякую.